Я ніколи не був ідеальним батьком. Ніхто не дає тобі посібника, коли ти стаєш батьком, і, якщо чесно, я часто не знав, що роблю. Я намагався, але мої помилки накопичувались, як краплі води в чаші, повільно, непомітно, поки одного дня вона не переповнилася і не тріснула. Тоді я втратив Оленку, мою єдину доньку, і ледь не втратив себе. Мене звати Тарас Вільчук. Мені 52, і останні 3 роки мого життя були як шалена поїздка на американських гірках без гальм. Усе почалося з розлучення. Моя дружина Наталя пішла, коли Оленці було 14. Вона забрала доньку, половину меблів і рештки моєї гідності. Я залишився в будинку, який ми купили в 90-х, старому, з облупленою фарбою, протікаючим дахом і скрипучою підлогою. Цей дім був метафорою мого життя, колись повний сміху й тепла, тепер порожній, холодний і пахнув вогкістю. Я боровся спочатку з аліментами, які з'їдали половину моєї зарплати зі складу, де я тягав ящики з побутовою технікою. Потім із самотністю, яка накривала ночами, коли я сидів у вітальні з пляшкою пива, дивився на фото Оленки на стіні і намагався згадати, коли все пішло не так. Але найбільше я боровся за те, щоб залишитися в її житті. Оленка була моїм світлом, навіть коли почала відвертатися. Коли вона була маленькою, вона називала мене татом-героєм. Бігала до мене з посмішкою, обіймала так міцно, ніби я був її цілим світом. Казала, що вийде за мене заміж, коли виросте. Я сміявся, підкидав її в повітря, і в ті моменти мені здавалося, що я все роблю правильно. Ми будували замки з піску на пляжі в Одесі, їли морозиво, поки воно не текло по підборіддю, і дивилися «Короля Лева» знову і знову, поки вона не засинала в мене на плечі. Я співав їй колискові на своїй старій гітарі, і вона засинала з посмішкою. Але потім вона стала підлітком. Їй виповнилося 15, і кожна наша розмова ставала напруженою, як натягнута струна. Вона закочувала очі, коли я намагався жартувати. Перестала обіймати. До 17 вона взагалі перестала відповідати на мої дзвінки. Я думав, це тимчасово. Підлітковий бунт. Я помилявся, усе змінилося восени 2022 року. Мені поставили діагноз – лімфома Ходжкіна, третя стадія. Я був на прийомі у лікаря сам, сидів у кабінеті, що пахнув дезінфектором і латексними рукавичками. Лікар Гриценко, чоловік із втомленими очима і акуратно підстриженою бородою, говорив спокійно, але кожне його слово било, як молоток по цвяху. «Почнемо лікування негайно», – сказав він, гортаючи мою картку. «Хіміотерапія, можливо, променева. Шанси непогані, приблизно 50% на повну ремісію, якщо все піде за планом. Але буде важко, Тарасе». Я кивнув, хоч майже не розумів. У голові було порожньо. Я запитав щось про відсотки виживання, але відповідь розтанула в повітрі.
Я знав лише одне – я не готовий помирати, не готовий залишити Оленку, не готовий піти, не сказавши їй, як сильно я її люблю. Щоб зрозуміти, як усе дійшло до цього, треба повернутися назад. Я одружився з Наталею в 1995-му, коли нам було по 25. Ми були молоді, закохані й повні дурнуватих надій. Наталя була художницею, не з тих, що створюють шедеври, а з тих, що ліплять кераміку і продають її на ярмарках. Я працював на складі, мріяв відкрити власну автомайстерню, але так і не зважився. Оленка народилася в 2001-му, і перші роки її життя були найкращими в моєму житті. Ми жили в маленькому містечку на Київщині, у будинку з подвір'ям, де я поставив гойдалку для Оленки. Наталя пекла пироги, я лагодив сусідські газонокосарки за кілька гривень, і все здавалося ідеальним. Але тріщини з'явилися рано. Наталя хотіла більшого – виставок у Києві, визнання, богемного життя. Я був задоволений тим, що мав стабільною роботою, домом, Оленкою. Ми почали сваритися, спочатку через дрібниці, хто забув купити молоко, чому я знову затримався на роботі. Потім через серйозне. Наталя казала, що я загруз у рутині, що я тягну її вниз. Я відповідав, що вона живе у фантазіях, що треба думати про сім'ю. До 2010-го ми майже не розмовляли. До 2015-го вона подала на розлучення. Оленці було 14, коли Наталя забрала її і переїхала до Львова. Суддя вирішив, що Оленка житиме з матір'ю, а я матиму вихідні. Спочатку все було нормально. Я забирав Оленку, ми їздили в кафе, де вона замовляла молочний коктейль із полуничним сиропом, або гуляли в парку. Але потім вона почала скасовувати зустрічі, казала, що зайнята, школа, друзі, гуртки. Я вірив, чи хотів вірити. До 16 вона стала холодною, наші розмови зводилися до односкладових відповідей. Як справи? Норм. Хочеш приїхати на вихідні? Не можу. Я намагався жартувати, розповідав історії зі своєї молодості, пропонував піти в кіно. Вона дивилася в телефон і мовчала. Одного разу, коли я привіз її додому після вихідних, вона сказала: «Тату, я більше не хочу приїжджати». Я завмер. Запитав, чому. Вона знизала плечима. Просто не хочу. Я не знав, що сказати. Кивнув, сказав, що люблю її, і поїхав. Тієї ночі я напився вперше за роки. Сидів на ганку з пляшкою горілки і дивився на зорі, поки не відключився. Діагноз прийшов у вересні 2022-го, у день, коли небо було сірим, а повітря пахло дощем. Я повернувся додому з клініки, сів на диван і втупився в стіну.
На журнальному столику лежала купа рахунків за світло, за воду, за інтернет, яким я майже не користувався. Я знав, що хіміотерапія додасть до них ще більше цифр, але в той момент мене хвилювало лише одне – Оленка. Я набрав її номер. Гудки, голосова пошта. «Оленко, це тато», – сказав я, стараючись, щоб голос не тремтів. «Мені треба з тобою поговорити. Це важливо. Будь ласка, передзвони». Вона не передзвонила. Я написав повідомлення: «Оленко, будь ласка, відпиши, мені справді треба поговорити». Нічого. Наступного дня я написав довше: «Оленко, мені поставили діагноз. Рак, лімфома. Я починаю лікування наступного тижня. Не знаю, скільки в мене часу, але я хочу тебе побачити. Я тебе люблю». Повідомлення позначилося як прочитане, але відповіді не було. Я дзвонив раз на тиждень, писав, іноді надсилав короткі повідомлення: «Я ще тут, люблю тебе». Я знав, що вона читає, бачив, як повідомлення позначалися прочитаними, але вона мовчала. Одного разу через місяць після діагнозу вона підняла слухавку. Я почув її дихання, але вона не сказала ні слова. Я пробурмотів: «Я все одно тебе люблю», і почув гудки. Це було гірше, ніж тиша. Хіміотерапія почалася в жовтні. Перша сесія була як удар під дих. Я лежав у кріслі в онкологічному центрі, дивився, як крапельниця вводить отруту в мої вени, і думав про Оленку, про те, як вона сміялася, коли я вчив її кататися на велосипеді в парку, про те, як вона плакала, коли Наталя пішла, а я не знав, як її втішити, про те, як вона дивилася на мене востаннє з такою злістю, що я досі відчуваю той погляд. Лікування виснажувало, волосся випадало жмутами, їжа втратила смак. Я спав по 16 годин на добу, але все одно почувався так, ніби не спав зовсім. Мій начальник Ігор був до мене добрий, сказав, що я можу брати стільки часу, скільки потрібно, але через 3 місяці я зрозумів, що не повернуся. Я звільнився, продав свій «Ланос» 2005 року, щоб оплатити рахунки. Гроші танули швидше, ніж я очікував. Моя сусідка, пані Оксана, стала моїм порятунком. Їй було за 70, але вона була сповнена енергії. Сиве волосся, зібране в пучок, і очі, які бачили забагато, але все ще вміли посміхатися. Вона приносила мені борщ, допомагала з покупками, їздила зі мною в аптеку. Іноді просто сиділа зі мною, коли я лежав на дивані, занадто слабкий, щоб встати. «Ти мусиш боротися, Тарасе», – казала вона, розмішуючи чай у своїй чашці. «Не заради себе, заради своєї дівчинки». Я кивав, але в глибині душі не був певен. Оленка не відповідала. Не приходила, я не знав, де вона. Наталя забрала її до Львова, і я бачив Оленку лише на вихідних, поки вона не почала відмовлятися. До 17 вона повністю відрізала мене.
Я питав у Наталі, що відбувається, але вона відповідала холодно. Вона доросла, це її вибір. Через півроку після діагнозу я був на межі. Хімія випалювала мене зсередини, я втратив 20 кілограмів. Моя шкіра стала сірою, очі запали, я дивився в дзеркало і не впізнавав себе. Лікар Гриценко казав, що лікування працює, але я не почувався живим. Я був тінню. Пані Оксана продовжувала приходити, приносила домашній пиріг із вишнями, хоч я ледве міг його їсти. Розповідала історії про свою молодість, про чоловіка, який помер від інфаркту 20 років тому, про дітей, які жили в Польщі й Канаді. Я слухав, бо це було легше, ніж говорити. Одного разу вона запитала: «А де твоя донька, Тарасе? Вона ж має бути тут». Я знизав плечима, сказав щось про університет. Але правда була в тому, що я не знав, не знав, де вона, не знав, чому вона пішла, не знав, як її повернути. Я перестав дзвонити Оленці. Не тому, що не хотів, а тому, що кожен неотвечений дзвінок був як ще одна доза хімії, вбивав мене повільно, але впевнено. Я почав готуватися до найгіршого. Написав заповіт, залишивши все Оленці, дім, трохи заощаджень, гітару, на якій грав їй колискові. Я не знав, чи захоче вона це взяти, але це було все, що я міг їй дати. Я думав, що це кінець. І, чесно кажучи, я був майже готовий. Не тому, що хотів померти, а тому, що втомився боротися, втомився від болю, від тиші, від порожнечі. Я сидів у вітальні, дивився на фото Оленки на випускному, блакитна сукня, посмішка, якої я не бачив наживо, і думав, що, може, так і має бути. Може, я це заслужив. Але були моменти, які тримали мене на плаву. Пані Оксана, наприклад, чи дід Михайло, мій сусід з іншого боку вулиці, який іноді приносив пиво і розповідав історії про армію. Чи хлопець з аптеки, Богдан, який завжди питав, як я тримаюся, і підсовував знижкові купони. Ці люди, майже чужі, стали моєю сім'єю, коли моя справжня сім'я зникла. Але я не помер. До весни 2023 року аналізи показали покращення, рак відступав. Не зник, але причаївся. Лікар Гриценко назвав це гарною новиною. Я не знав, як радіти. Я був живий, але почувався мертвим усередині. Пані Оксана змусила мене вийти з дому. Вона буквально витягла мене в парк, сунула в руки каву з місцевої забігайлівки і сказала, що «Тарасе, ти вижив, тепер живи». Я почав із малого, ходив до магазину, хоч ноги тремтіли від слабкості, читав книги, хоч слова іноді розпливалися перед очима. Намагався готувати, хоч виходило так собі, здебільшого гречка з сосисками. Я завів звичку сидіти на ганку вечорами, дивитися на захід сонця і думати, що, може, ще не все втрачено. Але щоразу, коли я дивився на телефон, надія вмирала. Оленка не писала, не дзвонила, вона зникла. Я намагався її знайти, перевіряв її соцмережі, але вона або видалила акаунти, або заблокувала мене.
Питав у спільних знайомих, але ніхто нічого не знав. Наталя теж мовчала. Одного разу я їй подзвонив. Вона відповіла холодно: «Оленка не хоче з тобою говорити, Тарасе, залиш її в спокої». Їй сказали, що я хворий? Запитав я. «Це не моя справа», – відрізала вона і кинула слухавку. Я не знав, що робити, тож просто жив, день за днем, місяць за місяцем. Я навчився цінувати дрібниці, запах кави вранці, скрип дерев'яного ганку, заходи сонця, які я дивився з подвір'я. Я все ще сумував за Оленкою, але біль став звичним, як старий шрам. Я почав ходити до місцевої бібліотеки. Не заради книг, а заради людей. Там була пані Марія, бібліотекарка років 60, яка завжди питала, як мої справи, і радила старі детективи. Я брав книги, щоб не образити її, і іноді навіть читав. Це було щось на кшталт ритуалу. Я також записався до групи підтримки для онкохворих. Не тому, що хотів говорити про рак, а тому, що там були люди, які розуміли. Ми сиділи в колі, пили погану каву і ділилися історіями. Я рідко говорив, але слухав. Це допомагало. Той вечір був дощовим, 10 травня 2025 року. Я сидів удома, гортав детектив, який порадила пані Марія, і слухав, як краплі стукають по даху. Коли пролунав дзвінок у двері, я подумав, що це пані Оксана. Вона іноді заходила без попередження, приносила пиріг чи просто гомоніла. Але коли я відчинив двері, світ зупинився. Оленка стояла на порозі. Її одяг промок, очі були червоними, а в руках вона стискала пошарпаний конверт. Вона виглядала водночас старшою і молодшою, ніж я пам'ятав, доросла, але така крихка. Вона плакала. «Тату?» – прошепотіла вона. «Боже, я думала, ти помер». Я не знав, що сказати. Мій розум був порожній. Я просто дивився на неї, намагаючись зрозуміти, чи це реально. Вона схлипнула і продовжила. Я була на цвинтарі. Там могила з твоїм ім'ям. Я кричала. Потім хтось сказав, що ти живеш тут. Я не знала. Могила з моїм ім'ям. Я насупився те medication. Я не перебив. Задав лише одне запитання, тихо, майже пошепки. Чому ти тоді пішла? Вона опустила погляд. Її голос тремтів, коли вона відповіла. Мама сказала, тата, що ти все це вигадав, щоб маніпулювати мною, щоб витиснути з мене співчуття. А потім я просто вирішила, що навіть якщо це правда, ти заслужив самотність. За все, за розлучення, за мої сльози. Я була зла, дурно зла, і я помилялася.
Вона простягнула мені конверт. Її руки тремтіли. Я взяв його, не дивлячись, і відкрив. Усередині був лист, старий, порваний по краях. Почерк був не Оленчин, це був почерк Наталі. Не відповідай йому, він грає, він не хворий, він просто слабка людина, яка не вміє програвати, хай гниє на самоті. Я прочитав його двічі, не тому, що не зрозумів, а тому, що не хотів вірити. Я не відчув злості, лише порожнечу і втому, але потім ж щось інше. Спокій, мабуть, ніби я нарешті зрозумів, що програв битву, про яку навіть не знав. Я склав лист і сховав його в кишеню. Потім сказав: «Заходь». Вона зайшла, нерішуче, ніби боялася, що я передумаю. Я поставив чайник, зробив чай, чорний, як вона любила, коли була молодшою. Ми сіли за кухонний стіл, і вона заплакала. Я не знав, що робити, тож просто обійняв її. Вона притулилася до мого плеча, як тоді, коли була маленькою, і вперше за роки я відчув, що дихаю. Ми говорили до ранку. Не все було легко, не все було зрозуміло. Але ми говорили. Оленка розповіла, як Наталя роками переконувала її, що я егоїст, що я зруйнував сім'ю, що я не вартий її любові. Коли я захворів, Наталя сказала, що це брехня, що я вигадав рак, щоб змусити Оленку повернутися. Оленка повірила, вона була зла, ображена, розгублена, вона вирішила, що я заслужив самотність. «Я тебе ненавиділа», – зізналася вона, дивлячись у чашку з охололим чаєм, але я сумувала. І коли я дізналася, що ти, можливо, помер, я не могла дихати. Вона розповіла, як поїхала на цвинтар, як знайшла могилу з моїм ім'ям. Пізніше я дізнався, що це була помилка. Там був похований інший Тарас Вільчук, чоловік мого віку, який помер рік тому. Але в той момент Оленка думала, що це я. Вона стояла біля могили, плакала, кричала, а потім місцевий сторож сказав їй, що я живий, що я все ще в тому ж будинку. Вона приїхала одразу. «Я думала, я спізнилася», – сказала вона. «Я думала, ти пішов, і я ніколи не скажу тобі, як сильно я шкодую». Я слухав, не перебивав. Коли вона закінчила, я взяв її за руку. «Я не був ідеальним батьком», – сказав я. «Я робив помилки, багато, але я ніколи не переставав тебе любити. І ніколи не перестану». Вона знову заплакала, я також. Ми сиділи, тримаючись за руки, і мовчали. Іноді мовчання говорить більше, ніж слова. Оленка розповіла про своє життя. Вона вчилася в університеті у Львові, вивчала психологію. Жила з подругою в орендованій квартирі. Працювала офіціанткою в кафе, щоб оплачувати рахунки. Вона розповідала про своїх друзів, про хлопця, з яким розійшлася рік тому, про те, як важко було справлятися з почуттям провини.
Я слухав, намагаючись запам'ятати кожну деталь. Це була моя донька, але вона була майже чужою. І все ж моєю. Оленка залишилася на вихідні. Ми говорили, готували разом. Я навчився робити пристойні вареники, а вона показала, як зробити соус із магазину трохи смачнішим. Ми дивилися старі фото, сміялися з її дитячих костюмів і моїх кумедних вусів у 2000-х. Не все було гладко. Були моменти, коли ми обоє замовкали, не знаючи, як заповнити прірву. Але ми намагалися. Я не пробачив Наталю, може, ніколи не пробачу. Але я не хотів, щоб її отрута зіпсувала те, що ми з Оленкою намагалися відновити. Я не дзвонив їй, не писав, я просто жив. І тепер у мене була Оленка. Вона повернулася до свого життя, університет, друзі, робота. Але тепер вона дзвонила, писала, приїжджала, ми почали заново. Не з чистого аркуша, шрами залишилися, але з надією. Одного разу, через пару місяців, вона приїхала з піцою і фільмом, старою комедією з Юрієм Яковлєвим, яку ми дивилися, коли вона була дитиною. Ми сиділи на дивані, сміялися, і вона раптом сказала: «Ти все ще мій герой». Я посміхнувся. Вперше за роки я відчув, що це правда. Я все ще ходжу на перевірки. Рак не повернувся, але я знаю, що він може. Я не боюся, не тому, що я хоробрий, а тому, що я знаю, заради чого живу. Оленка тепер частина мого життя. Не щодня, не ідеально, але вона тут. Ми вчимося бути батьком і донькою знову. Іноді це боляче. Іноді це прекрасно, але це наше. Я не знаю, що буде далі. Але я знаю одне – я вижив не лише заради себе, я вижив заради неї, і цього досить. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.